Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили. Та й збиралась на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. В неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали. Похід у дорогу при славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала, от криниці до зірниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибралася, що день Божий сподівалася. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть при славній компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге.
А на третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту. А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сідалечко хустиною вкрите.